Хай почують ясні небеса.
Сьогодні в Каховці прощалися з 19-річним Леонідом Черніком, який загинув під час стрілянини в Дніпрі на території заводу «Південмаш». Сусідка Ольга Батинська говорить, не може повірити, що привітного Леоніда вже немає серед живих.
Дуже гарний хлопчик, веселий завжди був. На моїх глазах він виріс такий, возмужав, як такий він працьовитий такий був. Я пам'ятаю, ще він ходив підробляти на поле, щоб батькам допомогти. От. І пам'ятаю, як він на скутері тут їздив по вулиці, дуже любив техніку. От. Такий хороший, отзивчивий такий, веселий завжди був.
Провести Леоніда в останню путь прийшли знайомі, сусіди, друзі. Ліза та Наталя розповіли, що юнак був веселим і хорошим другом.
Знакомы давно. Ленечка.
Знайомі давно, Льонічку пам'ятаємо як хорошого, доброго. У нього була мрія, щоб усі посміхалися та ніхто ніколи не сумував. Завжди відгукувався на прохання, завжди міг допомогти в важку мить.
Пам'ятає Леоніда змалечку, розповіла Світлана Панікерчик. Її син Микола був найкращим другом Леоніда.
Вони виросли вместе тут, виросли вместе, їздили на скутері, вони гуляли. У мене так болить душа за те, що ми хоронимо дітей.
Загиблому Леоніду Черніку надали останні військові почесті. Його поховали на міському кладовищі. Нагадаємо, нацгвардійця, який розстріляв п'ятьох людей цієї ночі і скількох же поранив, затримали. Хлопця впіймали у передмісті Дніпра. Він сам попросив перехожу зателефонувати в поліцію і сказати, де він, повідомив заступник директора теруправління ДБР у Полтаві Володимир Шилов. Бійці охороняли територію машинобудівного заводу у Дніпрі. Близько 3:40 ночі 20-річний нацгвардієць зайшов до зброярні, взяв автомат і відкрив вогонь. Потому, прихопивши зброю, армієць утік. Поліція назвала ім'я затриманого. Це Артем Рябчук. Родом він із Ізмаїла на Одещині. Ольга Ляшок, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.